Ось така дорога, ось такий проїзд. Ну, тут проїхати можна. Ось така площа. Тут от від дороги рахую, ялинка, рахую. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім метрів. Отакое. Це можна відрізати. Оце ось е, задом стати. Ось тут площадка. Ось вона. Сюди заїде грузовик. Це дерева можна підрізати все. Така ялинка. Обкопаємо. І ось така теж. Таким же чином сюди заїжджає машина. Сюди заїжджає на дорогу кран. Підіймає цю ялинку, грузи сюди на машину. Таким же чином. Провода, вони йдуть. Ну ось. Тобто, в принципі, обережно можна підняти. Вона не дуже сильно заходить. Вони всі гнуться, основне біля. Ялинка по ширині. По ширині один, два, три, чотири, п'ять метрів. Ну, вони складаються. Якщо грузити, то складається. Не знаю, сколько тут до проводов, трохи вище.